Хо-хо! А ви любите рибу? Мені пише Педро. Каже: Ростику, я люблю дуже рибу, але мені та риба не допомагає. Я маю надлишкову вагу, я виглядаю трошки виснаженим, в мене постійно якісь набряки, починаються проблеми з варикозом, молодий парубок, та, як всім, в душі 15, в паспорті 45 приблизно, це іспанець. І він каже: Ростик, я дуже люблю рибу, я не знаю, якщо ти мене її забереш, я не зможу жити. Допоможи мені, будь ласка, але не забирай рибу. Я кажу: гоу, стоп, стоп, чому ви вирішили, що я рибу забираю, по-перше, так? Ну, мені сказали, що ти там веганець, що ти там вегетаріанець, і я якось трохи налякався, але мені сказали, що з тобою отримали класні результати, і це були теж другі вегани. Я кажу: стоп! Кажу: Педро, все окей, можна раціональне харчування збалансовувати, міксувати, можна наповнювати своє тіло всіма нутрієнтами. Та, риба в деяких моментах може бути перешкодою, я це пояснив, всі формальності, тобто, але якщо наповнювати організм всім потрібним, тобто не робити там затримок кишківнику банальних, тоді це м'ясо не буде гнити, не буде дозволяти нашому організму входити в якісь стани там лімфатичних набряків і тому подібного. Кажу, якщо, наприклад, ви зараз дуже любите рибу, але крім риби нічого не їсте, то ви так шкодите своєму організму, що просто срав пес. Він каже: окей, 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 все, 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 каже, я зрозумів, добре, мені це було важливо почути, я готовий працювати, якщо там буде риба. Я кажу: окей, супер, буде риба. Я завжди прописую або, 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 тобто грамаж, мінімальний, максимальний, залежно від програм, періодизаційні програми, тобто ми маємо там різні перемикачі. І ми стартували. Педро за тиждень втрачає 5 кілограм. А це, виявляється, не весь жир. Не радійте, це не жир. Водичка завжди так зливається. Він так себе замордував, так забив свій кишківник, так забив свою лімфатичну систему, що Педро просто отримав водянку, водянисте ожиріння, яке ми позбували стабілізацію лімфатичної системи, збільшивши калій, магній та збалансувавши клітковину, яка допомагала просувати по перистальтиці кишківника. Тобто от перистальтикою кишківника допомагала пересувати якраз йому цей білок, який він в дуже великій кількості споживав. Тому ось такі пироги, якщо ти маєш страх, що якісь продукти з твого раціону будуть виходити в раціональному харчуванні, викинь це з голови. В подальшому не потріб сам відпаде, а потріб буде заходити. В тебе завжди є вибір або, або, або. Дій свідомо, дивися, що ще я говорю, що рекомендую, щоб раціональне харчування було в тебе та в твоєї родини і допомагало тобі зберігати та здобувати здорове, енергійне та збалансоване тіло. Підписуйся.